Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні ми зануримося у світ технологій, де один студент, захоплений своїм хобі, ненароком змінив усю цифрову реальність. Чи вірите ви, що можна створити щось грандіозне просто тому, що вам було нудно і ви хотіли уникнути витрат на ліцензії? Якщо ні, то сьогоднішня історія про Linux доведе вам протилежне. Готуйтеся, бо зараз ми розкриємо, як просто хобі стало фундаментом для 90% хмарних серверів, усіх Android-смартфонів і навіть міжнародної космічної станції. Це той випадок, коли вишивку хрестиком починаєш заради заспокоєння, а потім її виставляють у Луврі. Отже, уявіть собі, на початку 90-х років у Фінляндії сидить собі студент-інформатик на ім'я Лінус Торвальдс. Він вивчає операційні системи, програмує і, як і більшість студентів, шукає способи, як би то зекономити. А саме, як би то отримати безкоштовну операційну систему. Існувала Minix, але вона була досить обмеженою, і її ліцензія не дозволяла вільного використання та модифікації. Лінус, людина практична, вирішив, що замість того, щоб нарікати, краще взяти і написати свою. Це якби ви хотіли приготувати борщ, але замість того, щоб купити капусту, вирішили виростити її з насінини, бо так дешевше і цікавіше. А потім виростили так багато, що забезпечили борщем усю країну. І ось, у 1991 році Лінус надсилає доволі скромне повідомлення в Usenet, спільноту Comp OS Minix. Дослівно: «Привіт всім! Я роблю безкоштовну операційну систему, просто хобі, вона не буде великою та професійною, як GNU, для 386-486 AT клонів. Вона вже майже працює, і я хочу почути будь-який відгук про речі, які подобаються, не подобаються в Minix, оскільки моя ОС на неї трохи схожа, хоча й фізично, інакше, ніж файлова система. Ви чули? Просто хобі, не буде великою та професійною. Це як сказати, я просто вирішив зробити свій маленький стартап, він точно не перетвориться на Google. Ну-ну. Але ж доля, вона така штука. Цей просто хобі-проект, який Лінус назвав на честь себе Linux, почав приваблювати інших програмістів. Уявіть собі, один хлопець пише код, інші дивляться, пропонують ідеї, виправляють баги, додають нові функції. Це як на вечірці, де хтось починає танцювати один, а потім до нього приєднується весь натовп, і це перетворюється на епічний флешмоб. Механізм відкритого коду або open source, який запропонував Linus, виявився геніальним. Замість того, щоб тримати код у секреті, він його відкрив, і це стало запорукою успіху. Тисячі, а потім і мільйони очей почали перевіряти, покращувати та адаптувати ядро Linux.
Так що ж сталося з цим скромним хобі? Давайте розберемося. По-перше, сервери. Зазирніть у будь-яку хмару AWS, Google Cloud, Microsoft Azure, і що ви там побачите? Переважно Linux. Більшість вебсайтів, які ви відвідуєте щодня, працюють на серверах з Linux. Це як тихий герой, який сидить у тіні, виконує всю брудну роботу, і ніхто про нього навіть не здогадується, поки він не вирішить взяти відпустку. Цікаво, правда? 90% хмарних серверів. Це не просто хобі, це вже світова монополія, тільки без злих корпорацій. По-друге, ваші кишені. Якщо у вас смартфон на Android, то у вас в кишені лежить маленький шматочок хобі Лінуса Торвальдса. Операційна система Android побудована на ядрі Linux. Мільярди пристроїв по всьому світу, які ми використовуємо для спілкування, роботи, розваг, керуються цим ядром. Уявляєте, Лінус хотів просто безкоштовну ОС, а отримав місце в кожній кишені на планеті. Це як завести кошеня, а воно виросте і стане королем джунглів. Але це ще не все. По-третє, суперкомп'ютери. Більшість найпотужніших суперкомп'ютерів світу, які розв'язують найскладніші наукові задачі, передбачають погоду або симулюють космічні явища, працюють під керуванням Linux. Навіть NASA використовує Linux. Космічні апарати, які досліджують Марс, Міжнародна космічна станція – всі вони покладаються на цей проект, який просто хобі. Я завжди уявляю, як космонавти на МКС сміються, коли хтось згадує, що їхня система – це проект, який починався як просто хобі. Може, саме тому вони так спокійно дивляться на Землю, бо знають, що їхня ОС надійна. Чому ж Linux став таким успішним? По-перше, він безкоштовний. Це значно знизило бар'єр для входу для мільйонів розробників, компаній та стартапів. По-друге, він відкритий. Будь-хто може переглядати, змінювати та покращувати код. Це призвело до неймовірної надійності, безпеки та гнучкості. Якщо в коді є помилка, мільйони розробників по всьому світу можуть її знайти та виправити, що робить Linux одним з найбезпечніших і найстабільніших рішень. Це як армія волонтерів, які постійно патрулюють ваш будинок, щоб переконатися, що все в порядку. І по-третє, спільнота. Велика, активна, віддана спільнота, яка постійно розвиває, підтримує та вдосконалює Linux у вигляді різних дистрибутивів – Ubuntu, Fedora, Debian, Mint та багато інших. Кожен дистрибутив – це як окремий вид борщ зі своїми унікальними інгредієнтами, але на одній базовій капусті. Тож, від простого бажання отримати безкоштовну операційну систему до ядра, що керує світом. Ось такий шлях пройшов просто хобі Лінуса Торвальдса.
Це яскравий приклад того, як навіть найскромніші починання, підкріплені ідеєю відкритості та спільної роботи, можуть змінити світ. Іронія в тому, що цей проект, який не мав бути великим і професійним, став одним з найважливіших і найпотужніших стовпів сучасної цифрової цивілізації. Навіть коли ви читаєте цей текст, є велика ймовірність, що десь у глибині цього процесу працює маленький шматочок того самого хобі Лінуса. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на Мозок в Хмарі, щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.